У пільгах відмовили. Інформаційно-ресурсному центру вирішили не надавати у подальшому пільги на оренду приміщень. За це проголосували під час засідання постійної комісії облради з питань власності, ефективного використання майна та приватизації. Під час голосування чотири члени комісії були проти пільг для інформаційно-ресурсного центру і лише два – за. Проте керівник громадської організації не засмучується і сподівається на те, що розгляд цього питання винесуть на сесію облради і вже там набереться необхідна кількість голосів.
Я не бачу сенсу протиречити саме цим діям, тому що основне голосування має відбутися на сесії обласної ради. І якщо б їх це питання не підтримав обласна рада, депутатський корпус, я маю на увазі, то тоді б було б зрозуміло, чому не пропустили рішення, для мене це таємниця. Ми будемо боротися і будемо лобіювати свої інтереси. Я сподіваюся, що серед всього депутатського корпусу все ж таки знайдеться той відсоток голосів, який підтримає наше рішення.